Українці знають про Донецьк, але чи багато людей чули про те, що у його пригороді знаходиться місто з населенням майже півмільйона? Місто шахт, заводів і териконів – Макіївка. З дві тисячі чотирнадцятого року Макіївка перебуває в окупації. Але що таке Макіївка насправді? У цьому відео показуємо маловідомі факти з історії міста. У сімнадцятому столітті тут майже не було осілого населення. І лише в тисяча шістсот дев'яностому році запорізькі козаки заснували тут поселення Ясенівка. На території Макіївки археологи знайшли сімдесят п'ять курганів. В п'яти курганах біля шахти Щеглівка археологи виявили поховання доби бронзи скіфів і кочовиків дев'ятого-тринадцятого століть. На цих курганах стояли чотири скульптури або баби. В одному з курганів знайшли шолом, бронзову гривню, залізну шаблю та мідний котел з рештками жертовної їжі. Вже в дев'ятнадцятому столітті тут активно видобували вугілля та будували заводи. Тому на роботу сюди приїжджали люди з багатьох областей України і не тільки. Але мало хто знає, що ці працівники жили в бараках, отримували копійки, голодували і хворіли від антисанітарії та неякісної їжі. Приїхав я до Макіївки у тисяча вісімсот вісімдесят другому році і почав працювати на руднику Іловайського саночником. Щодня видавав по сорок санок, заробіток отримував тільки на покрову. У бараці було брудно, Іловайський на всьому заощаджував. Харчувалися у занедбаній їдальні тут же на шахті. За прокисшу горохову кашу вираховували майже весь заробіток. Багато хто думає, що у містах Донеччини ніколи не було проукраїнських діячів чи націоналістів. Але наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Макіївці сформовано загін українського вільного козацтва. Це було щось на зразок підрозділу національної самооборони чи міліційного формування. Українські прихильники недовго тримали владу у місті. Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Макіївці остаточно утвердилася радянська влада. Вона воліла перетворити місто в потужний індустріальний центр, при цьому життя людей не робила кращим. І все це супроводжувалося антирелігійною боротьбою. Як зараз Росія, так і тоді ес ер ес ер переслідувала усі незручні релігії. Так у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у Макіївці заарештували всіх католиків. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році єпископ Неви повідомляв: арешти священиків і пастви набрали жахливого розмаху. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого навіть сім'ї, з якими я приятелював, перестали з'являтися у церкві, боячись утратити свій хліб щоденний. Шпигуни та інформатори були скрізь. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках Макіївка, як і весь Схід, страждала від червоного терору. Також історик Гіроакі Куромія стверджує, що на Донбас припала майже одна третина всіх страчених в Україні. Бєліков, двадцяти семи літ, на час свого арешту сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року був безпартійним, працював покрівельником на шахті імені Орджонікідзе у Макіївці. Він начебто походив з української куркульської сім'ї. Бєлікова звинуватили в тому, що він аби як крив дахи і таким чином завдав шкоди шахті. Він визнав себе винним і був засуджений до розстрілу третього липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Вирок виконаний того самого дня. Звинувачення виявилися необґрунтованими. Бєлікова реабілітували тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року посмертно.
Коли почалася Друга світова війна, сталінські репресії не зменшилися. Натомість розстрілювали і ув'язнювали за запізнення на роботу, не платили зарплату і примусово мобілізували. У монографії «Свобода і терор у Донбасі» йдеться, що місцеві жителі не знали, яка ситуація на фронті і де він проходить. У Макіївці, Костянтинівці й Краматорську багато робітників, не маючи інформації про хід війни, приходили на збори, але секретарі парторганізацій не з'являлися. Поширювалася паніка, населення не мало відповіді на найболючіші питання. Чому не евакуюють наших дітей? Невже хочуть, щоб в останній момент керівництво виїхало, а лишили нас на розграбування? Після війни були допити, суди над зрадниками і голод. Потім відновлення, десталінізація, холодна війна і ось очікувана незалежність України. З дві тисячі чотирнадцятого року Макіївка перебуває в російській окупації. Заводи там руйнуються, шахти затоплюються. Але місто неодмінно буде деокуповане, як і інші території Сходу та Півдня України.